Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найголовніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Воєнні дії на південь від Роботиного Запорізької області оцінюють як складні. Ходив по Луцьку з гранатами. Поїздка двох підлітків мотоциклом обернулася смертю. Ситуація на південь від Роботиного Запорізької області є нестабільною. Тактично вона складна і динамічна, оскільки важливі польові укріплення кілька разів переходили із рук у руки. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські війська проводять тактичні контратаки в районі Роботиного як частину своєї глибокої оборони. Російська армія глибоко окопалася на тимчасово окупованих територіях України проти українських наступальних операцій на заході Запорізької області. Окупанти намагалися відновити втрачене положення біля Авдіївки, тиснути на Мар'їнку та покращити обстановку в районі Вербового, Новоселівки і Степового у Запорізькій області. Якщо статистично порівнювати, то кількість боєзіткнень зросла майже у два рази, вважає речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Тим часом у Херсоні внаслідок ранкового обстрілу чоловікові відірвало ногу. Травмованого передали лікарям, його стан критичний. Крім того, під вогонь потрапило авто патрульної поліції. Удар був такий сильний, що пробило броню. Постраждали двоє поліцейських. Вони госпіталізовані, один із патрульних у вкрай важкому стані. Ес бе у затримала у Києві агента еф ес бе, який планував вступити до школи армії дронів. Житель столиці Олександр Діденко працював на еф ес бе та спеціалізувався на зборі інформації про спецпідрозділи зе ес у та ес бе у, які використовують безпілотні літальні апарати. Він планував вступити до армії дронів, щоб встановити місця базування українських спецпідрозділів безпілотних літальних апаратів та їхніх дронів. Рашисти планували використати цю інформацію для повітряних атак на об'єкти зе ес у та Служби безпеки. Втім, ес бе у викрила зловмисника і затримала його на гарячому під час фотографування однієї з військових частин столиці. Йому загрожує довічне ув'язнення. Росіяни до чогось готуються. Вони будують укріплення у Курській, Брянській та Білгородській областях. У Курській області влітку вздовж кордону з Україною були побудовані нові траншеї, у Брянській області викопали нові протитанкові рови. Щодо Білгородської області, то там за останні місяці також збудували нові укріплення. Втім, які саме, поки не зрозуміло. Ударні дрони вчора атакували російський авіазавод у Смоленську, де виробляли ракети Х п'ятдесят дев'ять. Три з чотирьох безпілотних літальних апаратів влучили в ціль. Є значні пошкодження виробничих потужностей, інформує Головне управління розвідки.
Далі до місцевих тем. Розгулював по Луцьку з гранатами. Поліцейські зупинили на вулиці Рівненській тридцятичотирирічного чолов'ягу і знайшли в нього чотири гранати, схожі на бойові Еф один та Ер Ге Де п'ять. При ньому були також запали до них. Зброю вилучили працівники управління карного розшуку, які мали певну інформацію про затриманого. Тепер за незаконне зберігання вибухонебезпечних предметів чоловіку світить до семи років позбавлення волі. У Луцькому районі в аварії загинув п'ятнадцятирічний хлопчина. Дорожня транспортна пригода трапилася напередодні близько шостої ранку поблизу села Ясенівка Луцького району. п'ятнадцятирічний школяр не впорався з мотоциклом «Ліфан» та з'їхав у кювет. Від отриманих травм він загинув на місці. тринадцятирічну пасажирку двоколісного госпіталізували із травмами. Надзвичайна подія на Камінь-Каширщині. Сьогодні вранці водій легковика, що їхав дорогою біля села Северинівка, пережив добрячий стрес. Так сталося, що він з'їхав у кювет, однак після цього машина почала горіти. Чоловік зумів самотужки вибратися на вулицю і швидко викликав рятувальників. Пожежу ліквідували і тепер з'ясовують, чому зайнявся вогонь. У Луцьку також взялися за ремонт історичної будівлі, яку містяни називають як Дім панахиди. Споруді мінімум сто років. За оцінкою будівельників, її мусили ремонтувати негайно, аби вона не доруйнувалася. Тож на будинок панахиди, де відспівують померлих та загиблих на війні захисників України, скерували майже півтора мільйона гривень. Чи на часі був такий ремонт і в чому цінність луцького будинку панахиди, дізнавайтеся із нашого сюжету.
У Луцьку ремонтують будівлю, в якій місцеві мешканці навіки прощаються з померлими рідними. У будинок панахиди вкладають один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень. За роботу взялися з кінця літа, тож більшу частину запланованого вже виконали.
На даний момент замінені вікна, замінена покрівля, виконуються роботи по оздобленню фасада і внутрішньої, і внутрішньої частини.
Якби ремонт не почали цьогоріч, Луцьк міг би втратити будівлю, яка, окрім місця відспівування померлих, має історичне значення.
Затікала покрівля, приміщення знаходилося в такому поганому вже стані, з'являлася цвіль, був пошкоджений пандус і було таких всяких багато різних нюансів. Замінювали азбестно-цементні листи на металопрофільну покрівлю.
Все якісно.
Якісна, да, заміна кроквяної системи, частина, вогнезахист.
Скільки років будинку панахиди достеменно невідомо. За свідченнями істориків, такого вигляду, як зараз, він набув приблизно в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Споруду збудували на місці дерев'яної каплички.
Споруда призначалася як каплиця на католицькому цвинтарі, бо тут, де ми зараз ходимо, туди дерева, де зараз посаджені, це все було католицьке, католицьке кладовище, яке існувало Ну, за документами з тисяча вісімсот сьомого року, але припускають, що, можливо, поховання були в кінці вісімнадцятого століття ще.
У сорокових чи п'ятдесятих роках капличка тимчасово стала основним католицьким храмом Луцька. Тоді, після бомбардування міста авіаційними бомбами, кафедральний костел визнали непридатним для використання, тож католицька громада пішла молитися в капличку на теперішньому проспекті Перемоги.
Це такий досить короткий епізод, про нього мало знають, але він був в своїй історії. І вже пізніше, вже в часи незалежності, тут став Дім панахиди, а можливо трошки раніше, ну, але після тих часів став Дім панахиди, і от використовується він так до цього часу.
Територія, що впритул прилягає до будинку панахиди, це найстаріша частина католицького цвинтаря. Захоронювати тут почали в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття.
Можливо, тут і не було самого кладовища, можливо, воно якраз десь тут починалося, ну і туди далі, вже де дерева, де ця доріжка, туди далі простягалося.
Щоправда, спершу католицьке кладовище, за словами Олександра, було біля монастиря Бернардинів у центрі Луцька, ближче до вулиці Градний Узвіз.
Там не було місця, місто розширювалося, і та ділянка, де собор, вона, ну, просто поволі опинялася в міській забудові, і тому зручно було перенести кладовище десь далі. І того його якби перенесли сюди.
Згодом під захоронення віддали й територію, де нині стоїть обеліск. Тут ховали військових, які загинули у Першу й Другу світові війни.
А вже далі східніша частина, третя частина кладовища, вона вже використовувалася для загальноміських. Тобто тут, тут не обов'язково католики могли бути поховані, тут просто загальноміські, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
На знімку тисяча вісімсот дев'яностого року видно, що поруч каплиці стояла вхідна брама, також була дзвіниця. Дім панахиди не зареєстрований як об'єкт культурної спадщини. Утім, берегти цей історичний об'єкт, каже історик, Луцьк мусить.
Це є відомий історичний об'єкт на території цієї частини міста, де їх не так і багато є, бо тут, де ми зараз стоїмо, ну, ще казарми давні, ця каплиця, і а все інше – це все пізніша забудова.
Ремонт цієї історичної будівлі планують завершити до кінця жовтня. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Житель Ковеля дізнався, що його фото розмістили на алеї героїв у Тернополі як загиблого захисника України. Олександр Місюра, підприємець-деревообробник, повідомив, цитую, таке. У Тернополі вже більше місяця, як мене поховали, і це не жарт. У самому центрі міста на стенді аж із самого Дня Незалежності розмістили моє фото серед загиблих героїв. Про це написав Олександр. І дізнався про це від родичів загиблого бійця з таким самісіньким ім'ям і прізвищем. Міськрада Тернополя вже перепросила волинянина і замінила фото. Загиблий двадцятип'ятирічний військовий, теж Олександр Місюра, був навідником протитанкових ракетних комплексів. Його убили росіяни у серпні під час обстрілу під Бахмутом.
Оштрафували контрабандистів, яких затримали з трактором із причепом, набитим цигарками. Йдеться про подію чотирнадцятого липня на території Вишнівської громади, що на Любешівщині. Тоді троє чоловіків попалися за якихось двадцять метрів від українсько-польського кордону. У суді всі троє викручувалися як могли. Заявляли спершу, що подалися надвечір до кордону, аби накосити трави, а потім змінили свою версію на іншу. Йшли полювати на рибку. Та оскільки ані коси, ані вудок вони не мали, зате у подвійному днищі причепа лежали п'ять тисяч пачок цигарок, суддя за спробу незаконно порушити кордон присудив штраф по тринадцять з половиною тисяч гривень. Один із трійки рішення оскаржує. Креми від зморшок на аукціон. Волинська митниця виставила на торги косметичні засоби іноземних брендів – бальзамів, гелів, шампунів та кремів понад вісімнадцять тисяч штук. Косметику везли в Україну тихцем, тож її вилучили. Початкова ціна лоту – два мільйони гривень. На митниці кажуть, аукціони практикують не вперше. Не виставляють на них речі, яких потребують Збройні сили України та інші спецпідрозділи. Наразі це уся інформація. Більше традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете дивитися у будь-який зручний час. Більше чекайте вже у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Наразі дякую, що залишаєтесь з нами. Більше інформації згодом у нашому ефірі. І до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.